Сьогодні 10 жовтня, понеділок. Прошу в Господа благодаті для доброго слухання, розуміння та прийняття євангельського слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
У той час Ірод четвертовласник, якому докоряв Іван за Іродіяду, жінку його брата, і за все, що Ірод вчинив, додав до того всього ще й те, що замкнув Івана до в'язниці. І сталося, як увесь народ хрестився, і Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Святий Дух у тілеснім виді, немов голуб, зійшов на нього, і з неба залунав голос: Ти, мій син возлюблений, тебе я вподобав.
В сьогоднішньому, досить короткому євангельському читанні ми зустрічаємо три дуже різні дії. Першим діє Ірод Четверовласник, син Ірода царя, правитель Галілеї. Живе у перелюбнім зв'язку зі своєю братовою Іродіядою. Як і багато хто з правителів, Ірод вкрай не любить критики своїх вчинків. Напевно, вважає, що вона підриває його авторитет і відтак посягає на його владу.
Друга дія – це те, що чинить Іван Хреститель. Як Божий пророк, він не може толерувати негідну поведінку правителя, який є також юдеєм за вірою, і мусить бути радше прикладом, ніж мотивом спотикання для своїх підданих. Отже, критикує Ірода. Зрозуміло, що йому це так просто не минулося. Був кинутий у в'язницю, а згодом і страчений. Невже ж так сталося, що якийсь там негідний правитель лише чверті колишнього юдейського царства є сильнішим за Божого пророка? Звичайно, що ні. Із закінченням місії Івана Хрестителя починається інша, нашого Господа Ісуса Христа. Це є третьою дією даного євангельського уривку. Сам Бог Отець підтверджує те при Йорданському хрещенні. І хоча нерідко людське свавілля може видатися навіть сильнішим від Божого провидіння, кінцева перемога залишається завжди за Господом. Зрештою, хто б зараз взагалі пам'ятав за того Ірода, якби для нього не знайшлося кілька строчок в Євангелії, яке говорить про Ісуса Христа.
У той час Ірод четвертовласник, якому докоряв Іван за Іродіяду, жінку його брата, і за все, що Ірод вчинив, додав до того всього ще й те, що замкнув Івана до в'язниці. І сталося, як увесь народ хрестився, і Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Святий Дух у тілеснім виді, немов голуб, зійшов на нього, і з неба залунав голос: Ти, мій син возлюблений, тебе я вподобав.
Господи, навчи мене у складних та неоднозначних виборах мого життя обирати те, що є згідним з Твоєю волею, а не з людськими забаганками.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.